Майбутні матусі, майбутні татусі, хочу вам показати нашу колясочку Cybex Balios Lux. Чим вона відрізняється від стандартної Balios? Тим, що у ній єдиний йде шкіряна ручка ось тут і шкіряна ручка ось тут. Звичайно, йде пропоролонена. Ось. Це у нас вже йде варіант два в одному, але це я вже ми з дитиною пересіли на прогулочний варіант. Ось дивіться, як вона гарно, габаритно виглядає. Це трішки в нас задовгий конверт. Ну, ми його купляли окремо. Якщо ви не знаєте, конверт і накидки на ніжки не йдуть. В усіх сайбексах не йдуть. Ось, я хочу показати вам, як вона буде їздити по снігу. Ми живемо за містом, тому брали надійну колясочку з розрахунком на те, що взимку буде сніг, щоб вона нам гарно їздила. Капюшон у нас опускається досить низько. Дитина любить, коли сонечко не попадає, також не попадає світло. Дітям так затишніше. Це дуже великий плюс і, в принципі, звертайте у всіх колясочках на це увагу. Тут є оглядове віконечко. Капюшон легко однією рукою складається. О, ось Ляля спить і розкладається. Можна його трошечки менше зробити і замочком защіпнути. Муфти я докупляла окремо, підстаканник теж ми докупляли окремо. Підстаканник докупили Cybex, хоча тут, мені здається, таке кріплення зараз йде стандартне в колясках, що тут підійде ось будь-який підстаканник. Ось. З плюсів те, що досить надійна рама у коляски. В нас нічого не понищилось, крім того, що колясочка ось збоку потерлась, ось тут. Але це ми часто її юзаємо в машину з машини, так як їздимо часто. І тому це просто виключно наша провина. Ось. Все. Корзина йде відкритого плану, тканина досить якісна, вона не вигоряє, не вимащується. Якщо вимащується, її легко почистити. Ми вже нею користуємося 10 місяців, чесно кажучи, я її ще ні разу не прала. Ось. Колеса теж практично не стерті. Передні колеса можна поміняти на прорезинені.
Тут йдуть амортизатори, і ось тут йдуть амортизатори. Дитину не трясе в колясочці. Тут є пару положень для сна. У мене зараз є середнє, також воно ось так. Також вона складається прямо, так і ось так. Не знаю, зараз ми вже старші, то нам комфортно і так спати. Часто її теж кладу ось так. Що ще сказати? Якщо ми розглядаємо раму, рама в цій колясці дуже і дуже надійна. Я розглядала була колясочки Анекси. Це не антиреклама, це просто суто ще одні популярні коляски, які є досить популярними на ринку. Тому знайома сказала, що в неї рама трісла. Хоч вони з цим ніби якось боролися, в Cybex я таких нюансів не чула. Не знаю, як там треба постаратися, щоб рама трісла. Це ви знаєте, що це німецька коляска, зроблена дуже гарно. Дивіться, ми вже її відкатали літом. Ручки не випотівші, не затерті. З дитинкою я гуляла літом дуже багато, так як вона була в люльці. Дитина постійно в люльці спала, ну і літом це практично постійно проводиш час на вулиці. Ось так виглядає. Ще що можна додати, що коляска 2 в одному, як багато колясочок виглядають досить габаритними в прогулянковому варіанті, вона досить невеличка, тобто прогулки можна додатково не купувати, якщо вам немає потреби. Кудись там їздити в транспорті, носити її пішки по сходах на третій, четвертий поверх. Ну, бо вага трошки в нас є, звичайно. То її можна сміло відкатувати в прогулку. Ось, бо вона не є габаритна. Якщо брати інакші коляски, вони є габаритні. Тепер подивимося, як ми будемо їхати. Я везу однією рукою. Ось. По снігу. О, однією рукою. Їде. <laughs> Так, вийде на лід. А тут у нас лід, щоб ви бачили. О, по льоду вона взагалі дуже швиденько їде. І однією рукою. Звичайно, по снігу трошки стопорить, як будь-яка, напевно, коляска. Колеса в ній прокручуються, вони не стають намертво. Є коляски, які прям застопоряються, не хочуть їхати. Якщо ми беремо малесенькі прогулочки з малесенькими колясками, то, звичайно, вона вам по снігу вже не поїде. Ви маєте це розуміти і на це розраховувати. Ось. Ось.
Це колеса не найбільші і не маленькі. Так на мене дуже якраз все продумано в колясці. Шкода, звичайно, що потрібно докуповувати окремо і дощовик, і москітну сітку, і підстаканник, і конверт. В сайбексах воно не йде, на жаль, все в комплекті, як в інакших дешевших навіть колясочках, але хто що собі вибирає. Ви платите за якість, ви платите за комфорт свій і дитини. Повірте, по прогулянку будете гуляти, вона вам буде приносити задоволення. Не кажу, що іменно ця колясочка, колясочка, яку ви для себе виберете, яка для вас буде зручною, звичайно, і з якою ви захочете гуляти з малюком якомога довше на вулиці, бо свіже повітря їм ого, як потрібно. Ось однією рукою. Надіюсь, перегляд був цікавий. Якщо виникають якісь додаткові питання, дівчатка більше цікавляться, запитуйте, відповім на ваші запитання. Всім па-па!